Ну, словом, те, що це театр не лише абсурду, а й найвищого цинізму, ми спостерігаємо вже з двадцять четвертого лютого, але насправді я впевнена, що ми бачимо, розуміємо лише якийсь невеличкий відсоток всього того, що коїться в місті за цей час. Давайте спробуємо дізнатися трошки детальніше про життя окупованого міста від Анни Романенко, це редакторка сайту Маріуполя нуль шість двадцять дев'ять крапка ком крапка ю а. Зараз з нами на зв'язку пані Анна. День добрий вам, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Розкажіть, будь ласка, що вам зараз відомо про життя міста? І окрім тих скупих картинок, які намагаються зараз розрекламувати окупанти, що за нею стоїть? Як зараз живуть люди? Що у них з їжею, з світлом, водою, медикаментами?
Життя в місті не покращується. І якщо б ви спитали мене, який основний такий, знаєте, настрій суспільства, я б сказала депресія. Бо коли я прошу людей про поговорити зі мною, дати мені інтерв'ю і просто розповісти, як вони живуть кожного дня, вони мені відповідають частіше за все, не маємо настрою, стан дуже депресивний. Я таке чую щодня. Тобто окупанти, вони намагаються робити красиві піар-картинки для того, щоб для своїх пропагандистських шоу, для пропагандистських своїх відео. Вони це можуть робити, вони примудряються знімати так, обирати такі ракурси, щоб в кадр не потрапляли дійсні умови, в яких живуть, перебувають люди. Маленький приклад, буквально на минулому тижні вони повідомляли про свої успіхи щодо побудови нових лікарень, показували обласну лікарню, куди приїхали російські фахівці і проводять там якісь оперативні втручання. В той же час нам повідомляють працівники цієї лікарні, що в операційній там немає вікон, взагалі нема. І вони завішені простирадлами. І люди проводять операції в, в, практично в антисанітарних умовах. І кожному пацієнту одразу вливають велику кількість антибіотиків через те, що там не стерильно і потрапляють інфекції. Кожного дня люди в лікарнях помирають. Точну кількість цих смертей ми не знаємо. Але це дуже велика кількість, бо місцеві морги не, вони не можуть прийняти під своїм дахом всіх померлих. І це вже йде мова не про бомбардування, щоб ви розуміли, а про смерть природні. Люди від хвороб або від віку помирають. І їх привозять і складують на вулицях біля моргу, бо там всередині вже нема місця. Це нам дає уяву про рівень смертності. В Маріуполі зараз без проблем, в принципі, можна придбати основну групу продуктів харчування, якщо про це говорити. Але ціни на ці продукти, вони дуже захмарні. І єдине, мабуть, що там більш-менш дешево, це кавуни, бо їх привозять з Херсону, інша Україна не має доступу до цих товарів, і вони там дешеві. Навіть картопля, помідори, огірки, які були на початку сезону навіть більш дешеві, чим е, на контрольованій Україною території, зараз все зросло в ціні, все буквально. А такі продукти, як м'ясо та ковбаса, взагалі доступні дуже обмеженій кількості людей. Е, що стосується ліків, то переважно люди, які не потрапляють в лікарню, бо в лікарні, як правило, от чесно скажу, що вони е, оперують якимось там кількістю препаратів, які завозять і е, надають медикаменти. А от якщо людина не звертається до лікаря, то вона може купити медикаменти або в Донецьку, і треба їхати, витрачати гроші, або в Новоазовську. Бо в Маріуполі перелік медикаментів дуже вузький, і люди не можуть отримати те, що можуть. Ну і крім того, такі дуже побутові, сучасні речі, які потребує людина щодня. Це гігієнічні засоби, жіночі гігієнічні засоби, засоби для миття унітазів там тощо. Все це не тільки стоїть захмарних грошей. Воно все, я не знаю, яких торгових марок, де вони це беруть, але люди скаржаться, що воно не діє, не миє і взагалі неефективне. Тому зараз люди, родичі от просто передають посилки майже там кожного дня, люди там на цьому заробляють, замість пошти завозять в місто партії таких от українських товарів або якісних імпортних товарів. І таким образом люди намагаються допомогти, як, яким чином вижити своїм рідним, які залишаються в Маріуполі. Про комуналку скажу.
А як надходять, а як надходять туди ось ці посилки навіть?
Так.
Чи, чи то продукти, чи то якісь е, засоби побутової хімії, чи медикаменти? Яким чином? Через е, у, відділення Укрпошти чи Нової пошти вони там не працюють?
Ні.
Як окупанти це дозволяють? Які вони для цього вигадали способи?
Просто люди їздять на власних, на власному транспорті, мікроавтобус. Тобто вже згуртувалася така група людей, яка перетворила це на бізнес. Вони через мережі інтернет, через соціальні мережі збирають замовлення і за гроші, за певну суму грошей перевозять посилку до адресату. Вартість посилки залежить від об'єму передачі. Ну, тобто, якщо людина передає ключі, то це може там коштувати там, двісті-п'ятсот гривень. Якщо це велика якась посилка, то це може коштувати там тисячу гривень і дорожче. Ну, залежить від обсягу.
Є велика проблема в тому, що не всі посилки доходять. Тобто є не дуже чесні на руку люди, які ще там сортують половину посилки, можуть забрати на блокпостах, до речі, окупанти, вони теж перевіряють і можуть із'яти половину. Але в от, соцмережах люди передають разом з номерами телефонів і рекомендації. Наприклад, я скористалася послугами там якогось там, я не знаю, Степана, він все зробив якісно, доставив все, що я там йому замовила, я пишу, що да, можна довіряти цій людині. Тобто багато шахраїв, але вже така група, люди самі, як би мовити, регулюють цей процес і своїми власними рекомендаціями відбирається така група людей, яким можна довіряти, і які роблять бізнес на цьому, та, таке життя.
Пані Анно, а от що з роботою і з зарплатою? От ви озвучили навіть розцінки, наприклад, на передачу там, від двохсот гривень до тисячі, ви оперуєте гривнями, а ми знаємо, що росіяни туди намагаються дуже активно завести рубль. І що з роботою? Хто нині реально її там ще має?
Є дуже великий попит на лікарів, їх не вистачає. Лікарі, медсестри, санітарки – це ті люди, які потребують і які дійсно, якщо ти там в Маріуполі, ти завжди знайдеш роботу. Дуже велика потреба, звісно, на розборці завалів, бо Маріуполь, ну, я не знаю, скільки потрібно часу, але він досі залишається містом сміття. Це всюди сміття. Комунальники, вони не в змозі впоратися з тими обсягами сміття, які щодня викидають люди і яке не вивозиться. А не вивозиться через те, що вся техніка була в період десь другого-третього березня зруйнована. Розбомбили ка пе «Комунальник» наш маріупольський, і зараз там росіяни, Санкт-Петербург, здається, трошки якихось там своїх стареньких автомобілів, КАМАЗів доставили, але вони не можуть впоратися. Взагалі мені дуже, дуже шкода про все це говорити, тому що в Маріуполі були мани, були німецькі машини, була сучасна техніка на сто відсотків нова. Нам зараз старенькі мази, якісь там чи ті камази привозять, які погано виглядають і погано працюють, і вони точно не можуть впоратися. Крім того, їх просто мало. Це одна проблема, да, побутовий мусор. Інша проблема – це будівельне, будівельне сміття, яке всюди, це зруйновані будинки, навіть ті будинки, які вони за планом демонтують, вони не встигають вивозити залишки. От там, приклад, будинок в Маріуполі на вулиці Сонячній, там десь два тижні тому демонтували, а купа сміття досі залишається на місці, бо є проблеми зі сміттєвалищами, є проблеми з мусором. І саме на такі роботи люди потрібні, бо вони не впораються. Вони зараз приймають людей на...
Їм за це платять? Люди за це отримують гроші? Скільки?
Зараз почали отримувати гроші. Я не можу сказати скільки, тому що це дуже різні, дуже різні суми. Ну, я от знаю, що е, лікар, е, який от працював минулий місяць в Маріуполі, е, отримав двадцять тисяч російських рублів. Звісно, всі зарплати тільки в російських рублях е, виплачуються. Е, вчителям обіцяють сорок тисяч російських рублів. Це непогано навіть по російським міркам, але ще жоден вчитель ці гроші не бачив і не отримав нічого. Були, включно до серпня місяця були дуже великі перебої з виплатами заробітних плат, тобто людям обіцяли, але не виплачували. Зараз начебто начали, почали виплачувати. Є ще такі, така проблема в місті, як недоброчесні підрядники, бо дуже багато росіян, які отримують від Міністерства оборони Російської Федерації субпідряди на виконання тих чи інших робіт, вони набирають місцевих, бо це дешевше. Своїм з Санкт-Петербургу або там з Тульської області Росії треба платити більше. Вони використовують місцевих як таку дешеву робочу силу. Але дуже багато прикладів, коли саме такі субпідрядники взагалі кидають людей на гроші. І це теж така реальність. Ну, тобто, при...
І останнє, пану, пані Анно, бо ми трошечки обмежені в часі, ще хотіла вас запитати про людей, які повертаються.
Так.
Чи є такі, які дійсно, можливо, мали можливість, виїхали навесні, а тепер повертаються, бо залишилися, не знаю, родичі, якесь майно, надія забрати, чи, чи можливо, навіть і готові пристосуватися до нової реальності там?
Я розмовляла з людиною, яка відповідальна за формування списків на пропуск через блокпости, бо російська сторона, вона тільки обмежену кількість людей щодня пропускає. І він мені розповів ось що, що кожного дня цей, цю лінію, цей блокпост в бік Маріуполя перетинають близько п'ятдесяти-шістдесяти людей кожного дня. Але і з усіма цими людьми, перш ніж вони там потрапили до списку, проводяться співбесіди, з'ясовується мета, з якою метою люди повертаються. Десь тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків з цих людей мають намір там залишитись в Маріуполі. Всі інші приїжджають туди, щоб забрати якісь речі, подивитися, в якому стані їх квартира, і знову виїхати з окупованої території. Зараз...
Їх пускають з такою метою подивитися на квартиру, забрати якісь речі чи документи і можуть пропустити в обидві сторони.
Так. Так, так. І зараз я хочу дуже... Да. Декілька секунд. Дуже великий потік зараз збільшується на виїзд з міста також, через те, що в місті похолодало. Прийшли холоди, і е, вже стало зрозуміло, що тепла не буде.
Безумовно. А без даху і вікон навіть на півдні все одно ніхто нашу українську зиму не перезимує.
Так.
Дякую вам за ваші коментарі, за те, що знайшли час, долучилися, за детальні розповіді. Anna Romanenko, редактор сайту Маріуполя нуль шість двадцять дев'ять крапка ком крапка.